Сьогодні я хотіла би поговорити трошки про акне. Ми про акне говоримо завжди на всіх наших заходах, але мені б хотілося заакцентуватися сьогодні на тому, що нам робити, коли ми досягли ремісії у пацієнта, як нам контролювати цю ефективність, як довго ми її можемо контролювати і завдяки яким засобам. Тому що ми маємо зараз чіткі протоколи. Останні по свіжості протоколи – це протоколи Американської асоціації дерматовенерології, де все чітко прописано, на яку стадію, що ми лікуємо, і чітко прописано, що при всьому при цьому ми лікуємо не акне окремо від людини, а людину, котра знаходиться перед нами, і тому ми можемо комбінувати різні рекомендації, але доволі мало є чітких прописаних рекомендацій стосовно того, як ми маємо цю ремісію підтримувати, оскільки акне – це хронічний дерматоз, і розпрощатися з цими пацієнтами швидко, на жаль, нам не вдається. Близько 5, а може і більше років назад, після того, як була відкрита ця, скажімо так, навіть не знаю, як це сказати, ну, відкриття, коли сталося відкриття стосовно мікрокомедону, контроль терапії акне, підтримуюча терапія і так далі, все було заакцентовано саме на контроль цього мікрокомедону. Тобто це стан, який є для нас невидимим, і ми маємо зробити так, щоб цей стан не став для нас видимим. Наразі основний фокус в цій структурі мікрокомедону віддається так називаємій junction zone, тобто зоні, в котрій відбувається така суттєва проліферація кератиноцитів, розташована ця зона на початку інфундібулума сальної залози, і саме контроль цієї проліферації кератиноцитів є запорукою того, що ми зможемо цей comedone switch, тобто переключання зі стану здорової сальної залози до мікрокомедону, повернути назад. Тобто це та стадія, коли ми можемо з початку мікрокомедону повернутися знову в стан здорової сальної залози. І це насправді є зараз наша мета для того, щоб ми могли підтримувати цю ремісію і контролювати ці мікрокомедони. Власне, відкриття мікрокомедонів дало нам можливість зараз рекомендувати топічну терапію повністю на все обличчя з великим захватом здорової шкіри, якщо це мова йде про шкіру тулуба і грудей, тому що ми зараз не лікуємо тільки запальні висипання, ми зараз лікуємо всю зону, котра може бути уражена саме для того, аби контролювати ці мікрокомедони. Якщо ми згадаємо сам патогенез, то відбувається спочатку стимуляція сальної залози андрогенами, інсулін гроус-фактором.
Зараз багато уваги приділяється стресу і саме в розрізі дефіциту сну, тому що дефіцит сну провокує в першу чергу вироботку локального кортикотропін-рилізинг гормону, котрий саме власне шкіра і виробляє. Для нас зараз це вкрай актуально. Підлітки дуже мало сплять, і ми загалом всі мало спимо. Тобто мова тут не тільки про підлітків, а й про акне тарда у жінок. Ліпіди певні, наприклад, пальмітинова кислота, котра є представником більшості косметичних засобів на ринку, також стимулюють сальну залозу і відбуваються певні зміни, тобто збільшення кількості, збільшення якості і зміни якості шкірного сала. Цікаво, що ліпіди, котрі відносяться до запальних, вони мають здатність проникати скрізь сальну залозу, скрізь базальні клітини сальної залози і викликати запалення також у дермі. І вплинути на це може ліноленова кислота, котра є протизапальною, але, на жаль, її кількість при початку утворення мікрокомедонів знижується. І тому зараз розглядається ще й питання додавання ліноленової кислоти в лікування акне. Так виглядає цей свіч, тобто переключання зі здорової сальної залози на мікрокомедон. Сам мікрокомедон – це поєднання себуму і кератину саме інфундибулярного походження, тобто з цієї junctional zone. І зверніть увагу, що після того, як відбувається утворення цього мікрокомедону і комедону, сальна залоза, котра асоційована з цим процесом, вона атрофується. Але тільки лі ми можемо з вами акцентувати свою увагу саме на ці, скажімо так, топічні зміни, гормональні зміни і так далі. Я повернулася також з ІАДВ, мала таке щастя там бути, і мене вразило зараз такий фокус на спосіб життя і дієтичні рекомендації при різних захворюваннях, не тільки при акне, бо зараз ще досі вважається це дискутабельним питанням, але і при псоріазі, і навіть при онкологічних станах шкіри. Так от, зараз дискутується питання, чи повинні ми примушувати цих пацієнтів до дієти, чи повинні ми їх в чомусь обмежувати, які саме категорії ми маємо обмежувати. Основний фокус зараз на так званій мішені рапаміцинового комплексу. Він, власне, відповідає за вплив продуктів з високим глікемічним індексом і саме молока на перебіг акне. На клітинному рівні він регулює доступність поживних речовин, амінокислот, також інсулін growth фактору. Ця кіназа ссавців, вона називається мішень рапаміцинового комплексу. І що саме цікаве, що певний білок молока. Чому взагалі ми маємо обмежувати наших пацієнтів? Не те, щоб виключати, обмежувати. Тому що досі немає рекомендацій, що ми маємо чітко виключити їм певні продукти, і взагалі вони мають там обмежено харчуватися, зменшити. Саме через те, що в молоці є велика кількість амінокислоти лейцину, котра, власне, найбільше з інших амінокислот провокує оцю мішень. Тобто все більше і більше вчених схиляється до того, що саме молоко і молочні продукти дійсно треба обмежувати і підліткам, в тому числі, і дорослим жінкам, котрі страдають на акне тарда, через дуже інтенсивну стимуляцію цієї мішені. Більше того, зараз виділяють окремий фенотип, котрий називається молочні велетні. Тобто це оце от наше покоління підлітків і молодих людей, котрі реагують на цю західну дієту, Western Diet, високоглікемічну, з великою кількістю молока, певними змінами. Чому молочні велетні? Тому що це пацієнти високого зросту, частіше за все, схильні до набору ваги. І окрім того, що підвищення, от, скажімо так, активація цієї мішені викликає акне, вона ще в перспективі, от цей фенотип може спонукати до інших захворювань, таких, наприклад, як рак простати, таких як діабет другого типу, ожиріння і так далі. Тобто цей фенотип, він може в перспективі, якщо ми бачимо такого підлітка, може в перспективі бути в групі ризику по інших також захворюваннях. Більше того, оцей фенотип, він демонструє у дівчат схильність до раннього початку менархи. А наскільки ми знаємо з вами, то у дівчат, у котрих менархи почалося рано, тобто в 9 років, в 10 років, вони схильні до більш складних форм акне. Тобто все ж таки зараз схиляються до того, що ми маємо визначити цей фенотип, і це не складно, бо це можна зробити візуально. Якщо ми бачимо, що це дівчина чи хлопчик, котрі схильні до набору ваги, котрі з великого зросту, і в них складні форми акне, ми все ж таки маємо їх обмежувати в плані молочних продуктів і продуктів з високим глікемічним індексом. Стосовно того, що є нового цікавого в комплексній терапії, звичайно, досі не придумали препарат, котрий може впливати на всі патогенетичні ланки, але коли мова йде про кутібактеріум акне, продовжуються дослідження стосовно доцільності використання про, пре- і постбіотиків, використання бактеріофагів і вакцин. Стосовно впливу на гормональний фактор, в нас поки що немає, але в перспективі, я сподіваюся, що з'явиться топічний антиандроген, котрий можна буде пацієнтам обох статій. Стосовно жінок з акне тарда, котрі демонструють стан інсулінорезистентності, з'являються дані про використання метформіну і інтервального голодування і семаглютиду для комплексної терапії акне і використання ліноленової кислоти. Ну, якщо ми говоримо з вами саме про Junction Zone, то найкраще впливають на проліферацію кератиноцитів там топічні ретиноїди, системні ретиноїди, азелаїнова кислота, і я вам трошки потім розкажу про комедокластин. Це представник дерматокосметики. Стосовно лікування акне, ми не просто його лікуємо, а у нас є, скажімо так, дві фази. Це гостра фаза і лікування під час підтримуючої терапії. Про що я хотіла, на чому хотіла швидко акцентувати увагу, те, що зазвичай терапія гострої фази триває 3 місяці. Якщо ми маємо неуспіх, ми змінюємо наш напрямок терапії. У випадку з пероральним ізотретиноїном це залежить від ваги і від тої дози, котру ми з вами призначаємо. І підтримуюча терапія – це терапія, яка має діяти, тобто ту, яку ми використовуємо тривало для контролю нашої ефективності. Так от, ця терапія має діяти як мінімум на два патогенетичних механізмів акне. І ми можемо цю терапію використовувати тривалий час без побічних ефектів і загрози для пацієнта, і можливості появи звикання. Це дефініція рецидиву, кому цікаво, тому що це, скажімо так, стан іноді може бути емоційний, і цей стан може, скажімо так, бути емоційним запитом до нас від пацієнта. Тобто один пацієнт при наявності двох-трьох запальних елементів може це сприймати як стан ремісії, інший пацієнт може прийти до нас з запитом на другий курс, наприклад, системних ретиноїдів, якщо в них є декілька висипань, тому ми цю складову емоційну також маємо враховувати, але для того, аби дійсно виставити рецидив, дефініція така, що це поява нових уражень після явного загоєння попередніх, неможливість підтримувати принаймні 50% покращення. От я більше до цього схиляюся, якщо чесно, от до цього визначення, що якщо пацієнт не може підтримувати принаймні 50% покращення у кількості уражень, тоді ми це розглядаємо як рецидив і роздивляємося якийсь варіант терапії. Клінічними факторами рецидиву ви їх всі знаєте, і, власне, підтримуюча терапія раніше, вона розглядалася саме для цих категорій пацієнтів. От, наприклад, цей хлопець мій, він там вже многократно лікований з постійними рецидивами, і зараз він знаходиться на системній терапії. Але я вважаю все ж таки, що підтримуюча терапія має бути навіть тоді, коли ми з вами досягли IG0, тому що, окрім нашого лікування, існують ще експозомальні, дієтичні і інші фактори, котрі впливають.
Це рекомендації стосовно підтримуючої терапії після системного ізотретиноїну, але вони не відрізняються і від рекомендацій при топічній терапії. Інша справа, що я вважаю, що ця група все ж таки для підтримуючої терапії вона більш ширша. Тривалість підтримуючої терапії не зрозуміла, але не менше 12 місяців. І ми можемо використовувати топічні ретиноїди, наприклад, або дерматокосметичні препарати, про котрі я скажу трошки пізніше, від 2 разів на тиждень і хоч кожен день там, ввечері, якщо мова йде про системні ретиноїди. Чи тільки дерматокосметика – це догляд, котрий запобігає побічним ефектам? Не тільки. Ми можемо з дерматокосметики починати лікування у випадку, якщо це легкий або помірний ступінь акне, у випадку, якщо це підліток, тому що більшість дерматокосметичних засобів дозволені з 9 років. Але також ми можемо і розглядати її як підтримуючу терапію у випадку, якщо в її складі є якісь речовини, які впливають на цю junction zone і впливають на проліферацію кератиноцитів, котрі там знаходяться. Я хотіла б вам розказати про комедокластин. Це основна діюча речовина препарату Комедомед від компанії Авен. Основний фокус цього комедокластину – це прояв білка кератин 75. Якщо його не вистачає, то відбувається поступова проліферація клітин інфундібулюма і починається процес утворення мікрокомедонів. І саме комедокластин – це основна речовина, він не тільки там є, але там він є основним. Це зниження прояву цього білка, тобто підвищення прояву цього білка для того, щоб ми знову з вами цей comedone switch перевели в стан comedone reverse. Я вже бачу, що я трошки затримуюсь. Що в складі? Це цікаво. В складі сухий екстракт розторопші, котрий ми всі з вами знаємо. Але там дуже цікавий був сам цикл виробництва, там є багато різних кислот в складі, але, скажімо так, відсепаровуються жирні кислоти, котрі є в складі в олії цієї розторопші, котрі нам не потрібні, і залишається в основному лінолеєва кислота і ті, котрі нам потрібні. Спирт, котрий ви тут бачите, він зазвичай випаровується для того, щоб ізолювати активні молекули, і є стабілізуючий агент. Оце те, що в складі комедокластину. Але було проведено безліч досліджень, як саме впливає він на мікрокомедон, чому він сприяє, як він сприяє на кератин 75. Це дуже легка текстура, отак він виглядає. Окрім комедокластину, в складі є ще термальна вода Авен. Використовується він зранку до і ввечері, використовується він, дозволений він з 12 років і можна використовувати і хлопцям, і дівчатам. Досліджень ефективності дуже багато, просто хочу продемонструвати вам, наскільки на 12 місяців використання ми бачимо з вами покращення. Майже 73% пацієнтів відмітили покращення і зменшення глобальної оцінки акне.
Ми можемо використовувати його тривалий час, і в 9 з 10 пацієнтів не мають рецидиву у випадку, якщо вони його використовують рік, тобто ми можемо використовувати його довго без загрози для пацієнтів. Так виглядає на спеціальному дослідженні, де підсвічуються мікрокомедони цианкрилатом, як зменшується їх кількість після 6 місяців використання комедокластину. Це результати французьких колег. Це моя дівчина після лікування топічною комбінацією протягом 6 місяців. Вибачте за ці чудові фотографії з тінню від мобільного телефону, але враховуючи зараз наше життя і телемедицину, по-іншому ми не можемо збирати клінічні випадки іноді. І хотіла вам швидко представити новинку, котра з'являється у нас на ринку. Це Комедомед Пілінг, інтенсивний крем, котрий ми можемо використовувати при загостреннях. Тобто, якщо у нас пацієнт знаходиться в ремісії, ми констатуємо загострення, в нас немає можливості, наприклад, або ж бажання, до речі, використати додатково другий курс, наприклад, ізотретиноїну, дати системні антибіотики і так далі, ми можемо спробувати топічно справитися з цим загостренням. В складі комедомеду пілінгу ретинальдегід, гліколєва кислота і термальна вода АВН. Отак, такого кольору він і так виглядає горизонтальна туба. Це короткотермінове лікування, не швидке. Це склад, ще раз, тобто сюди також входить комедокластин, котрий контролює цей свіч-ефект, ретинальдегід і гліколєва кислота. Лікування періодичне, курс застосування 15 днів, використовується ввечері на все обличчя, він не змивається. Є рекомендації, але я ще їх не застосовувала і треба буде познайомитися з цими рекомендаціями. Це якщо стійкі ураження, то використовувати 2 рази на день тільки на проблемні зони. Така рекомендація від французьких колег, вона існує. І це результати доволі швидкої реакції позитивної на використання цього пілінгу. Тобто я вас запрошую спробувати за можливості. І висновки. Ми можемо допомогти нашим пацієнтам, як ви бачите, як в даному випадку хлопчик з вкрай важкою формою. У нас є багато чого в арсеналі, але основна проблема, котра в нас є, це підтримати цей ефект для пацієнта. І тому ми маємо підключити і в даному випадку, і в багатьох інших випадках підтримуючу терапію. І що мені дуже сподобалося з рекомендацій колег, котрі були на ЕДВ, що ми маємо зосереджуватися не тільки на лікуванні патології шкіри, спричиненої акне. Ми повинні розуміти системні ефекти різних експозомальних факторів зовнішнього середовища, а також харчових особливостей наших пацієнтів, тому що надмірна стимуляція сигналізації цієї мішені рапаміцинової може впливати на загострення і існування акне. Дякую вам за увагу.